Відкрив маленький я секрет. Секрета зовсім в світі нет. Нема на цьому і на тому. Все вже було в земному домі. Українцям це треба знати, щоб з віка в вік наш рід щасливо будувати. Вітаю шановних українців. Канал «Золоті Яйця України» випустив вісімнадцять відео і набрав першу тисячу переглядів. Щиро дякую всім, хто підписався і переглянув відео каналу. Хочу уточнити, яку мету завдання мають мої відео. Я роблю відео з головними думками в голові. Перша думка, яка склалася з мого життєвого досвіду. Все вже про все відомо та записано на золотих скрижалях людства, і нам, сучасним людям, треба зрозуміти, чого нам треба, хочеться, бажається і як це вписується в біосферу Землі. Чому я так думаю? Візьмемо для прикладу художні фільми і книги. В них нам розповідали історії, як цікаво жили люди на протязі двох тисячоліть, починаючи з перших років від Різдва Христового до двохтисячного року. Особливо це виявилося в кількості надрукованих книжок за останні сто років. Після двохтисячного року з розповсюдженням інтернету по всьому світу та розвитком соціальних мереж виявилося, з'явилось багато інформації, що й чотири тисячі років тому люди на планеті Земля жили цікаво. Скоро не за горами виявиться, що і вісім, і десять, і двадцять років, двадцять тисяч років тому люди жили цікаво. Нагадаю, що в Києві є камінь, який встановлено на честь одинадцятитисячної історії українського етносу, за дослідами історика Льва Силенка. Друга думка в моїй голові, яка, яка теж виникла з мого життєвого досвіду, це вислів «рукописи не горять». Чому я так думаю? Візьмемо, наприклад, відомі факти з шкільної освіти. Радіо зробили одночасно декілька дослідників в різних куточках світу. Так само паровий двигун, автомобіль. Як бачите, думка, яка виникла в одній голові людини, а може колись давно виникала, якимсь чином розповсюджується, проникає в голови і інших людей. І ці думки стають відомі людям в різних місцях по всьому світу. Ці думки, розробки стають відомі, освоюються людством і також багатьма українцями, що дуже приємно. На що і про що ці думки натякають? Хочуть підштовхнути нас.
Що коли нам з вами щось невідомо, дивує, ми чогось не розуміємо, не розуміємо, як діяти, то це може означати, що знання цього було забуте, було приховане, було знищено, навмисно або ненавмисно. І згадати, відновити ці знання можливо, але потрібно створити відповідні для цього умови. Зараз людство з одного боку начебто в глухому куті, в безвиході. Приклади. Війна, в яку ніхто не вірив, що таке може статися в двадцять першому столітті. Поширення інформації про ен ел о. Багаторазове дуже часте виникнення маленьких криз і великих кризисів і таке інше. А з іншого боку, людство вже прийшло на той ступінь розвитку і знань, з якого можливо розпочати створювати через людську душу уявний навколишній світ, приємний не тільки для людей, а й для всієї біосфери Землі. І на мою думку, тут треба уточнити, своя думка від наукової думки відрізняється тим, що своя думка потребує дослідів та підтвердження або спростування, а наукова думка – це підтверджене знання. Так от, на мою думку, яку треба перевірити, в українців є шанс стати першими в творчому перетворенні Землі в еру Водолія. І для цього мій канал і мої відео. Дякую за увагу.